Богдане, просто зараз на ринку немає людей. Це я чую від значної кількості підприємців в малому бізнесі, хто сьогодні шукає собі або продавців, або керівника відділу продажів. Та я з цим не згоден. Просто у більшості випадків підприємець або керівник компанії просто не хоче виходити за межі звичного для себе фрейму та подивитися на задачу з іншого кута, коли звичний для нього формат вже не працює. Що таке фреймінг та чому він працює при рішенні складної задачі, можна детальніше прочитати тут. Та якщо коротко, то важко знайти рішення задачі, коли умови суттєво змінилися, а керівник компанії прагне зберегти звичний йому підхід. Це не працює, розумієте? Дивіться, великі компанії та навіть державні установи розуміють ефект фреймінгу та успішно його використовують. Тож, може, нам з вами в малому бізнесі теж варто це почати робити? Наприклад, запитати себе, а чи дійсно мені потрібен фізичний відділ продажів? Чи дійсно мої системи опалення, наприклад, можуть продавати лише чоловіки-інженери? Тобто слід ставити собі такі запитання, які змінять фрейм та допоможуть знайти нове проривне рішення. Бо, як то кажуть, якщо кінь здох, то варто злізти. Згодні?